Рано ранесенько встали, знаряддя в руки взяли. Нумо, хутко, по порядку, всі виконуємо зарядку. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, й на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Я стрибаю, бо чудовий шнурок маю. Щоб витривалість і силу мати, треба їх у руки взяти та займатися стрибати, силу м'язів набирати.